Вірш, старість. Ой, яка ж ти страшна старість, щоб ти провалилась? Ти на мене молодою, як з неба звалилась, руки ноги покрутила, гулі начіпляла, і коли ж ти це зробила, я не замічала. Згризла зуби ти мої, личко поорала, очі милі та ясні в лоб позаганяла». Коси вирвала з корінням, лекстирчать на лобі, коротенькі та сивенькі, як стерня в городі. Та я ж тебе на халюгу в госки не просила, а ти прийшла непрохана, як нечиста сила, а я думала раніш ти мене не зловиш, плюну тобі, межі очі, почну жити знову. Вдягну сукню, що найкращу, перуку по шию, білим шарфом замотаю свою стару шию уроки я поставлю, щоб блищали зуби, помадою підмалюю свої сині губи. Ну, а личко пішмарую чимось рожевеньким, ну а брови підмалюю олівцем чорненьким. Зую туфлі на підборах, кину сумку на плече, море старість не впізнає і від мене утече. А на ноги я надіну чорні панчохи, щоб ті гулі поховати не зовсім хоч трохи. А на руки порепані надіну пальчатка і піду я на вулицю, де хлопці, дівчатка. Ну, як скажете дівчатка, можна так зробити, щоб цей старостій жорстокий хоч цим дошкулити? О, суперський я ще не знаю.